<clears throat> І так, вчорашнього вечора, <clears throat> перепрошую за голос, акуми висадились повністю. Бачимо на ранок 7:10, 7%, 10 і там 8. Споживання так і є, але завтра зараз, напевно, піду вимкну бойлер чи ще там що працює, хай акумулятори трішки зарядяться. На вчора показував, на такий час ми вже генерували близько 1 кВт, там кіловат 100. Зараз покажу вам 250 вольт, 2 ампери, ми робимо 700 Вт. І питання в тому, що все небо в диму, не видно нічого. Така гарь стоїть, що ну, дихати взагалі неможливо просто. І от оцей смог з диму, бачите, знімає нам 300 Вт. Якось так. Не цікаво, звичайно, але маємо, що маємо. Поки невідомо, що це горить. Але факт є факт. Тож, якось так, друзі, сьогодні авто на зарядці стояти не буде. Будемо поповнювати ємність акумуляторів. Ну і споживання. Перекривати споживання будинку. Якось так.